Хочуть себе на якомусь такому вищому рівні попробувати, а так десь там не кожному вдається десь там за свій футбольний сільський час там зіграти з Карпатами. Мотивація більше була брендова така, що ка о Карпати з Карпатами зіграти.
Суперник серйозний, я бачу по перших хвилинах. Я думаю, що не слабші будуть. В принципі, ми їх бачили, багато матчів їхніх в Ютубі, готувалися до матчу, так що вони нас нічим не здивують.
Карпати завжди допомагали, допомагають і будуть допомагати таким подіям, тому що ми розуміємо, і я про це постійно говорю, що на сьогоднішній день сама основна подія – це перемога над окупантом. А щоб їх перемогти, це мусять наші воїни це зробити, а ми повинні допомагати. Тому я думаю, що таких матчів має бути більше, і ми готові завжди відкликнутися на такі події.
Б'ються хороша команда, бачимо, задають такий опір, но наша молодь трошки цікавіше виглядає, але подивимося, як буде в кінці.
Круто зіграти з пацанами за Карпати. Зараз трошки відпочину, віддихаюсь, бо то вже, <laughs> бо то вже не ті роки. І зараз будемо пробувати забивати.
Коли ми з Святославом розказуємо історії команди, зазвичай атакують удар! О! один нуль! Так, відкривають рахунок Карпати. І це...
Зараз Петро Микитин. Фактично один на один виходить. Зміщується у центр. Може пробивати Петро. Пробиває! Є! Ляпс! А де є!
Карпати дуже сильна команда, нема що казати. Я думаю, якби це був е, якась гра за три очки, я думаю, перший тайм був би зовсім інакше. Та, тому вони б'ють, б'ють здорово, мені все вдалося. О, правда, один гол ти пропустив. Тому е, настрій був самий більший, самий високий, головне не згоріти під час гри. Все. А я думаю, нам, нам перший тайм вдався здорово.
Не можемо поки що нічого. Трохи домовились зараз в другому таймі потримати м'яч, бо то капець. Без шансів поки що. Пацани, таке враження, біг п'ятнадцять грає. У нас Вовчик Лазаришин, бачите, який він червоний. Він до четвертої ранку не спав, переживав, він, він е, тиждень з хати не виходив, боявся не травмуватися. Приїхав і тепер піхає пацанам.
Напрягають нас своїм пресінгом.
Важко виходити з-під нього.
Хтось з цих гравців і,
Федько пробиває!
і м'яч у сітці.
Гол? Нічого собі, це три один. Олександр Федько дубль оформлює.
Е, якось загубився на воротах Роман Гринишин.
Талановитий гравець Карпат.
Залетів у ворота саме від нього.
Тим часом кутовий.
Зараз кутовий.
Подача, удар, Ілюхін! чотири один! Артур Ілюхін!
Ну як так? Ну, ну, на жаль, сьогодні Вася загубився.
Жора зараз м'ячем класно розібрався. Жора, удар! Гол! Ой.
Чулій зараз. Йде до воріт Чулій, проривається. Ну, ох, а тут пенальті!
Ой, ну так, грубо, грубо, ну це так не можна.
А тут пенальті, друзі. А тут пенальті і тут жовта картка.
Це і ж.
Для вас, підписники.
Ну, навіть не знаю, що сказати. Дуже дякую, що відкликнулись на нашу, ну, так, на таку благодійний такий матч. Дуже здорово, хлопці, я думаю, зараз будуть цілу дорогу їхати додому, доволі щасливі. Програли, це таке собі, це нічого страшного, але ми були тут, ми грали з Львівським Карпатами, з професійним клубом. Дуже круто, дуже вам дякую.
Скажи, от е, Вася тільки що пенальті забив, ну Карпати помогли, дали можливість, як то кажуть.
Ну да, да. Ну то вже пора було, пора. Ми вже йому скільки давали, він ніяк, ні, нікуди. І все. Хоч би в рамку попадав, а то навіть в рамку не попадав. Це просто ужас був.
Ну, у нас Святославом також можете <laughs> підписатися.
Микитин зараз один на один виходить. Що буде? Стріляє Микитин! Є!
Тих.
Виграємо війну і вісімдесятка виграє.